Бюджетних призначень. Сьогодні засідає комісія з питань планування бюджету, регуляторної політики, місцевих податків і зборів під головуванням голови комісії Барабаш Руслани Степанівни. Прошу, Руслана Степанівна.
Добрий день всім. У нас такий на сьогодні порядок денний. Одне питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на 2024 рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до цього питання. Прошу, Наталія Михайлівна.
На ваш розгляд проект рішення про внесення змін про бюджет Болехівської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до розпорядження ОДА про розподіл коштів державного бюджету, збільшити обсяг доходів бюджету територіальної громади на 5270 гривень як дотація з державного бюджету і відповідно збільшити бюджетні призначення міській раді для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населенню 5270 гривень як компенсація за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньопереміщених осіб у будівлі вторинки. Це є за вересень частина коштів і за серпень частина коштів. Є два розпорядження ОДА.
Є якісь питання?
Нема.
Відсутні. Хто за, прошу проголосувати.
Юськів за. Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за.
В цілому.
Питання номер 2.
Це що друге?
Ну, не питання два, а другий пункт, ви ж по пунктам робите, ви перше проголосуєте.
Угу. Прошу, Наталія Михайлівна. Перший, другий.
Та все, пункт 1.1.
Ні, а тут два ще є.
То лише один.
Фінансовому управлінні ДУП у встановленому порядку у нас.
Ну, то внести відповідні уточнення і контроль.
Та то одне рішення.
Одне рішення там все.
Одне рішення, один пункт, 1.1.
Ні, то в цілому, за рішення в
Все.
В цілому.
цілому, то і все.
Ну, в цілому.
Добре, рішення в цілому, прошу голосувати.
Юськів за. Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за.
Ми внесемо зміни по протоколу, а вже протокол буде затверджений на черговій сесії.
То на сесію.
Добре, дякую.
Дуже вам щиро дякую, вибачайте, що.